Останній день робочого тижня, п'ятниця, 26 серпня. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Ігор Чельтер. Тож пропоную починати. Евакуація та опалювальний сезон. Як працює Мирноградська лікарня?
Наразі працює 10 стаціонарних відділень, як і раніше. Практично всі наші співробітники знаходяться на робочих місцях.
Хто та як може отримати субсидію на тверде паливо у Покровську?
Наприклад, ви звернулися в серпні, тобто з серпня по грудень субсидія буде розрахована вам на тверде паливо і на скраплений газ.
У Покровську за бюджетні кошти придбали водовіз.
Это оптимальный вариант, то, что сейчас можно будет применить для наших жителей города по развозке питьевой воды.
У Мирнограді мешканці можуть набрати питну та технічну воду.
С помощью компании Water Mission мы будем устанавливать фильтровальную станцию уже на больший объем, на 12 насосной. И также будем там раздавать бесплатно питьевую воду.
Під час воєнного стану в Україні заборонено перевірки. Проте покровський міський голова іншої думки. Хто став на заваді цього разу?
Я та наша команда вважає, що не треба, мабуть, сьогодні, як і сказала нам держава, робити перевірки, тому що людям треба вижити в даному випадку.
У бульварі пройде майстер-клас з надання першої медичної допомоги.
До нас будуть приїжджати дуже круті спеціалісти з Дніпра. Це професійні тренери, які будуть проводити першу домедичну допомогу.
У Покровську відбулося нагородження до Дня Незалежності України.
Хочу пожелать всему Покровску мирного неба, всей Украине быть незалежной, вільной и всегда идти вперед.
Починаємо наш випуск з оперативної ситуації у Донецькій області за минулу добу. Внаслідок російських ударів постраждали 10 населених пунктів Донеччини, є жертви серед цивільних. Поліція задокументувала 15 воєнних злочинів РФ за добу, зруйновано житлові будинки, заводський цех, заклад культури. Російська армія атакувала міста Бахмут, Часів Яр, Сіверськ, Красногорівка, Авдіївка, села Зеленопілля, Андріївка, Курдюмівка, Катеринівка, Максимільянівка. Окупанти застосовували проти мирного населення авіацію, ЗРК С-300, артилерію. Ворог зруйнував і пошкодив 23 цивільних об'єкти, серед яких 19 – оселі громадян. Другий ранок поспіль під ударом рашистів перебуває Слов'янськ. Внаслідок обстрілу зазнав руйнувань і загорівся хіміко-механічний технікум. За попередніми даними, люди не постраждали. На місці продовжують працювати поліцейські та рятувальники. Відкрито кримінальне провадження. Бахмут та Слов'янськ зазнали ударів. Як повідомляють рятувальники, постраждалих серед цивільних немає. У результаті обстрілів пошкоджень зазнали будівлі. У черговий раз мешканців цих громад закликають евакуюватися до більш безпечних регіонів.
О 6 ранку надійшло повідомлення про обстріл міста Слов'янська російськими військами, в результаті чого постраждала будівля хімічного технікуму. В даний час проводиться огляд місця події.
Ну, курил, стоял, и как раз на глазах. Тишина и сумасшедший взрыв.
У 4:30 убирал подъезд, и оно как шарахнет, и все стекла повылетали. Только в нашем подъезде, и все. Ни бока, ни то. А вот так именно по прямой первый подъезд весь без стекол остался.
Ударная волна, да?
Да. Осколков нету, ничего нету, все нормально.
У Родинському попрощалися з захисником Сергієм Смоляковим. Захищаючи рідну землю від окупанта, 13 серпня, виявивши мужність і відвагу, він загинув у районі села Богородичного Донецької області. Покровська громада глибоко сумує з приводу смерті Сергія Смолякова та висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Останнім часом ми багато чуємо про евакуацію медичного обладнання та персоналу з Покровської громади. А яка ситуація у Мирнограді, дізнавались мої колеги.
Незважаючи на складну ситуацію у Донецькій області, Мирноградська центральна міська лікарня працює у штатному режимі і евакуюватися не збирається.
Наразі працює 10 стаціонарних відділень, як і раніше. Практично всі наші співробітники знаходяться на робочих місцях.
Як зазначає головний лікар, наразі прийом ведуть усі спеціалісти.
У лікувально-діагностичному відділенні приймають всі вузькі спеціалісти: уролог, офтальмолог, онколог, ендокринолог, травматолог, хірург, кардіолог, тобто всі.
Проблеми з водопостачанням та опаленням також вирішують. Так, до лікарні організовано підвоз води майже кожного дня.
Зараз ми заключаємо договір <clears throat> на поставку блочно-модульної котельні.
Вона буде відтаплювати усі корпуси нашої лікарні, тому лікарня наша остається на місці, нікуди не евакуюється. Доки що ми можемо працювати.
Мирноградський пологовий будинок, який з початку війни один місяць не працював, уже повністю відновив свою роботу і приймає породіль зі всіх куточків Донецької області.
Всього з початку бойових дій народилось в нашому пологовому будинку 86 діток. Народжували у нас і мешканці Лисичанська, Сєвєродонецька, Слов'янська. Наразі у нас була одна двійня, два хлопчики, мама переселенка зі Слов'янська. Тому ми працюємо далі і живемо.
Урологічне відділення працює у штатному режимі, консультує та надає необхідну допомогу усім мешканцям.
В стационаре находится сейчас около 9 человек, сотрудники все на месте, нас сотрудников 17 человек. Принимаем, делаем операции, выполняем обследования. В нашем отделении также находится ультразвуковая служба, где мы тоже оказываем помощь в диагностике.
Також, як зазначає головний лікар, нещодавно лікарня отримала гуманітарну допомогу у вигляді нового медичного обладнання. Отже, як бачимо, Мирноградська лікарня повністю оснащена необхідним обладнанням і медикаментами та готова приймати пацієнтів навіть у зимовий період.
Під мобілізацію в Україні можуть потрапити ще одна категорія чоловіків. В Україні можуть розширити список чоловіків, які підпадають під мобілізацію, додавши до нього осіб з інвалідністю третьої групи. Раніше до Верховної Ради подали відповідний законопроєкт. Призов цієї категорії чоловіків пропонується здійснювати за їх згодою. Зима не за горами. Хто та як може отримати субсидію на тверде паливо у Покровську? Дивіться у наступному сюжеті.
Управління соціального захисту веде прийом щоденно з 8 до 16 години. Зараз основним питанням є допомога із твердим паливом для мешканців громади. Субсидія нараховується автоматично всім мешканцям, хто отримував субсидію до 1 травня.
Субсидія призначається з урахуванням доходів, з урахуванням заборгованості, яку нам надали житлово-комунальні підприємства. Ми запросили доходи, зробили превентивну верифікацію. Якщо в особи не було заборон ніяких для продовження субсидії, то вона була автоматично продовжена.
У ході превентивної верифікації відзначається декілька категорій мешканців, котрим субсидія призначатися не буде.
Це особи, в яких є депозит, який перевищує 100 тисяч гривень, є два транспортні засоби, один з них Більше 10 та 15 років, якщо один транспортний засіб, який має строк менше 5 років, якщо в особи або в сім'ї було придбання протягом 12 місяців, яке перевищує 50 тисяч гривень, така особа теж не мала права на продовження субсидії. Будь-які два житла, але є деякі виключення там сільській місцевості або ті, які отримані за заповітом. І якщо особа не сплачувала ЄСВ протягом 3 місяців, це дуже така важлива умова, якщо немає сплати ЄСВ, то субсидія також не призначається.
У зв'язку з відсутністю газопостачання в області субсидія на газ на цей опалювальний період не призначається.
Стосовно того, що опалювальний сезон у нас буде проходити дещо нестандартно, то хочу сказати, є люди, які отримували субсидію на газ, які проживали в приватному секторі. Вони до травня місяця отримували субсидію на газ. І якщо в них в цих будинках є альтернативне опалення, тобто тверде паливо або пічка, або котел, будь-яке тверде прилад на твердому паливі, то така особа до кінця року може отримати субсидію на скраплений газ і тверде паливо.
А саме 2 тонни твердого палива та 2 балони скрапленого газу. Субсидія буде призначена до кінця року.
Наприклад, ви звернулися в серпні, тобто з серпня по грудень субсидія буде розрахована вам на тверде паливо і на скраплений газ. Але ж якщо буде такий момент, в нас буде природний газ присутній, то особа не може вже звернутися за субсидією на газ, якщо вона вже до кінця року отримувала на тверде паливо.
Для того, аби отримати субсидію, потрібно представити низку документів.
Надати підтверджуючий документ, що у вас є пічне опалення, звернутися з заявою та декларацією. Ми самі запросимо доходи, запросимо склад сім'ї і буде призначена субсидія тому, хто звернувся. Звичайно, зробимо цю превентивну верифікацію, яку я в пункті зазначила, і субсидія буде розрахована до кінця року на тверде паливо.
На сьогоднішній день до управління соціального захисту звернулося близько 430 осіб. З них 380 уже отримали субсидію на тверде паливо, середній розмір якої становить 4,5 тисячі гривень на рік.
Запорізька атомна електростанція підключена до мережі та виробляє електроенергію для потреб України, повідомляє «Енергоатом». Сьогодні о 14:04 один із зупинених вчора енергоблоків ЗАЕС було підключено до енергомережі. Наразі триває набір потужності.
У Покровську завдяки підтримці депутатського корпусу придбали водовіз. Кому та як будуть доставляти воду?
На останній сесії було прийнято рішення про виділення грошей на спецтехніку, аби частково забезпечити людей питною та технічною водою. Депутати підтримали цей проект, бо розуміють важливість питання водозабезпечення для громади. Так, сьогодні до Покровська прибув довгоочікуваний водовіз, який було придбано за бюджетні кошти, аби була можливість забезпечувати мешканців водою.
Это оптимальный вариант, то, что сейчас можно будет применить для наших жителей города по развозке питьевой воды. Тем более емкости разделены на три секции, по 3 куба каждая. Машина современная, удобная, водителю комфортно будет в ней ездить. И то оборудование, которое на ней здесь нацеплено, как говорится, будет быстро расход воды уходить, чтобы люди забирали свою воду.
Так, за допомогою французьких партнерів було передано дві установки для первинної системи очистки води. Передбачено очистку при допомозі пісочного, потім вугільного фільтру. Як стверджують у водоканалі, проведені аналізи не підтверджують наявність шкідливих бактерій, тому вода на 100% придатна до вживання людиною, без додаткового осмосу. Свердловина по вулиці Шмідта працює за графіком з 7:30 ранку до 20 години вечора.
250 закладів дошкільної освіти пошкодили окупанти на Донеччині. Крім того, внаслідок бойових дій в області зазнали руйнувань 263 школи. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту освіти та науки Донецької ОВА Тетяна Сідашева. Через постійні обстріли мешканці Донеччини продовжують пристосовуватись до нових реалій, шукаючи альтернативні джерела водопостачання. Де у Мирнограді можна набрати питну та технічну воду?
Проблема з водопостачанням міст Донеччини існує вже не перший рік. Карлівська фільтрувальна станція, яка забезпечує водою десятки населених пунктів, систематично потрапляє під обстріли.
Ситуация с централизованным водообеспечением Мирноградской громады, как и большинство громад Донецкой области, остается очень острой и напряженной. И я прекрасно понимаю нервозность жителей, которые вот уже в течение 2 недель не могут нормально ни постирать, ни покупаться. Но наши и энергетики компании ДТЭК, и сотрудники компании ВД Донбасса, рискуя своими жизнями, делают все необходимое для того, чтобы восстановить водообеспечение за счет Карловского водохранилища. И, честно говоря, немного расстраивают комментарии некоторых несознательных жителей, которые говорят о том, что обвиняют администрации городов и обвиняют нас в том, что таким способом мы принуждаем к эвакуации.
Это далеко не так.
Розуміючи всю важливість вирішення питання водозабезпечення мешканців, у Мирнограді було прийнято рішення бурити свердловини, аби люди мали змогу набирати воду для своїх потреб. На території школи номер 4 близько місяця тому було облаштовано свердловину.
Наявність фільтрувальної станції на базі нашого закладу, як і скважини, на сьогодення це дуже важливо і актуально. На наш заклад покладено сьогодні це надавати вчасно воду, забезпечувати і слідкувати. Тому майже цілодобово ми за цим спостерігаємо. І бачимо, що потік людей постійний, люди забезпечені, вода належного стану. І сподіваємося, що в майбутньому ми віримо в те, що Україна наша переможе, і для нашого закладу, і для дітей наявність очищеної питної води досить є важливим.
А завдяки підтримці міжнародної організації тут встановили фільтрувальну станцію для очищення води.
Данную фильтровальную станцию мы получили от компании Water Mission, производство Nerex. Производительность данной станции составляет 480 литров в час, то есть через нее проходит 480 литров, которые мы получаем в наши емкости накопительные. Емкость накопительная 2 куба. Вода со скважины поступает через каскад фильтров, то есть это идут изначально фильтра грубой очистки, после чего уже не попадает именно в мембрану. В мембранах проходит уже разделение воды на молекулы. Чистая вода идет в наши резервуары, грязная вода уходит в канализацию.
У лабораторії було проведено усі необхідні аналізи води. Фахівці надали заключення, що та вода, яка пройшла очищення через фільтрувальну станцію, придатна до вживання у питних цілях. Набрати на цьому пункті видачі можна і технічну воду.
Дебит скважины составляет более 3 кубов в час. Это позволяет также выдавать людям воду техническую и при этом еще фильтровать какую-то часть именно для питьевых нужд.
Мешканці кажуть, що, звісно ж, чекають на воду з кранів, але у той же час радіють, що є така можливість набрати живильну рідину.
Качество хорошая питьевая вода, ни осадка, ничего нету.
Питьевую набираем пореже, нежели техническую. Питьевой надо гораздо меньше. Такие точки нужны.
Это вообще отлично, молодцы. Молодцы, что сделали. Я не знаю, кто это сделал, чья инициатива, но молодцы.
Набрати воду в цій точці можна щодня до 8 години вечора. А ось на школі номер 9 облаштувати свердловину виявилось не так просто.
На девятой школе планируем, уже вторую скважину делаем, потому что на одном из горизонтов, ну, просто нет воды. Планируем ее, пусть она будет меньшего объема, но хотя бы хоть какую-то воду мы будем ставить тогда емкостя и раскачивать.
В первом горизонте было маловато воды. Пошли на следующий горизонт, там как бы вообще водички нет. Отступили 5 метров решили на этом первом горизонте остановиться, попробовать ее раскачать, размыть. И периодически, технически там обрывает инструмент. Пытаемся как-то аварию это устранить, ну и сделать скважину.
Ще одна свердловина, де мешканці можуть набрати воду, облаштована на насосній станції номер 12. Зараз тут проводяться усі необхідні роботи, аби завдяки допомозі благодійної організації встановити велику фільтрувальну станцію.
С помощью компании Water Mission мы будем устанавливать фильтровальную станцию уже на больший объем, на 12 насосной. И также будем там раздавать бесплатно питьевую воду.
Мы ее сейчас почистили, вот, благодаря городским властям. Но я сам понимаю, дебит на сегодняшний день не сильно большой, поэтому стоит вопрос еще ее углубить, так как на территории нашей насосной станции будет серьезная стоять фильтровальная станция, которая будет обеспечивать в сутки производить до 20 кубов. Сейчас ведутся подготовительные работы, мы демонтировали деревья, вот, сейчас прокладываем трубопроводы к этой фильтровальной станции и прокладываем коллектор, который будет, грубо говоря, ну, грязная вода уходить с фильтровальной станции.
Міський голова Олександр Брикалов запевняє, що робота із облаштування альтернативних джерел водопостачання триватиме і надалі. Буріння свердловин та встановлення фільтрувальних станцій продовжиться і в інших районах громади, аби всі мешканці мали доступ до води на той випадок, якщо припиниться централізоване водопостачання. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюс.
Під час воєнного стану в Україні заборонені перевірки. Проте покровський міський голова іншої думки. Хто став на заваді цього разу?
У грудні 2021 року у Покровську депутатами було ухвалено рішення про створення комунального підприємства «Покровськ Агро». Основна мета цього підприємства – це розвиток сільського господарства. Навіть до створення самого підприємства відділом промисловості та АПК велася активна робота та було проведено десятки перевірок з виявлення незаконного захоплення ділянок на території Покровської громади, які б могли б поповнити бюджет.
Наш відділ виявив більше 800 гектарів землі, які використовувались не по призначенню. Ми викликали також поліцію, було заведені кримінальне провадження.
Та на цьому все і зупинилося. Міського голову зовсім не цікавили виявлені порушення. А може, закривати на них очі було вигідно? З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України в країні були заборонені будь-які перевірки. Проте і на цей раз у міського голови інша позиція. І за його вказівкою муніципали виявляють начебто незаконно засіяні території. Хто перейшов дорогу міському голові на цей раз? Бо як ще пояснити таку швидку реакцію на порушення? Сьогодні відбулося перше засідання спеціальної комісії, яка має провести службову перевірку.
Відповідно до інформації, наданої керівником муніципальної служби Покровської міської ради, 5 та 6 серпня 2022 року виявлено факти самовільного захоплення земельних ділянок Невідомими особами шляхом використання їх сільськогосподарственних потреб з метою отримання прибутку, а саме засіяно зерновою культуру.
Руслан Трибушкін, який вирішив пограти у поганого поліцейського та жити за своїми правилами в Україні, бо керуючий зам вкотре підкреслює, що перевірки наразі заборонені.
У нас начальник відділу АПК був мобілізований до Збройних сил України. Другий, ще один сотрудник у нас був евакуйований, опять же, по закликам міського голови. У нас залишилось там всього два співробітника, які виконували статистичні функції цього відділу. З самого початку війни вони дуже робили багато з гуманітарної функції, вони виконували, розвозили по нашим приєднаним територіям гуманітарку, вони дуже багато чим займалися функціями, які для їх не є специфічними. То, що там було зроблено, не знаю, нас забрали автомобіль, у нас забрали квадрокоптер, не, скажімо так, мобілізували до Збройних сил, до лав Збройних сил України, тому нам це робити не є за можливість.
Варто відзначити, що й сама посівна кампанія у цьому році опинилася під загрозою. Багато полів були заміновані, фермери несли збитки. Виникли складнощі з реалізацією продукції. Влада, яка не квапилась допомагати людям, які опинилися у скрутному становищі, з невідомих причин направляє всі сили, аби загнати пересічних громадян у глухий кут.
Ми вважаємо, тобто я та наша команда вважає, що не треба, мабуть, сьогодні, як і сказала нам держава, робити перевірки, тому що людям треба вижити в даному випадку.
Проте, коли проблеми мешканців турбували міського голову, під час засідання комісії було розглянуто листа від поліції та прокуратури щодо вилучення певних документів.
А у комісії, крім зауважень до Покровського агро, яке не приймало тут участі, більше ні до кого нема підозри.
Ми прописали тільки ті документи, які є у зверненні.
Від нас вимагали.
От ми обробили. Якщо в процесі розгляду цієї справи будуть ще ну, якісь там факти, то да, будемо залучати.
В прошлому році, ось у мене є кадастрові номери, в прошлому році було відділом АПК знайдено більше 840 гектарів.
Ну,
Ну, і ніхто на комісію не проводив, нікому не цікаво було.
на заступному.
Анатолій Миколайович впевнений, що з боку міської влади йде упереджене ставлення до працівників підприємств, які він курує.
Ми обов'язково розберемось. Більше того, директор Покровська Агро також мобілізований до лав Збройних сил України. Він зараз наразі захищає нашу з вами свободу та державу. Може, це є, скажімо так, тут дві ключові особи, які, може, це предвзяте відношення до Скажімо так, до тих людей, які сьогодні захищають нашу державу.
Наступне засідання комісії планується провести через тиждень. Та відкритим лишається питання, чому певних можновладців тільки зараз так зацікавило питання незаконного заволодіння землями? Чому ті факти, про які і ми розповідали неодноразово, не хвилювали покровських керманичів? Чому ці заяви й досі покриваються пилом на полицях? І чому мер так вчепився у тему перевірок? Невже таким чином вирішив поквитатися з неугодними? Громада потерпає від безлічі проблем – відсутності газу, води, тепла. А міський голова у цей час грає в поганого поліцейського і немов ображенка влаштовує дешеві розслідування.
У бульварі пройде майстер-клас з надання першої медичної допомоги. Як потрапити на захід? Дивіться далі.
2 вересня у наступну п'ятницю у бульварі відбудеться майстер-клас «Перша домедична допомога», де спеціалісти навчать усіх охочих правильно діяти у екстрених ситуаціях.
Майстер-клас у нас на актуальну тему «Перша домедична допомога в умовах війни». До нас будуть приїжджати дуже круті спеціалісти з Дніпра. Це професійні тренери, які будуть проводити першу домедичну допомогу. Вони будуть проводити повноцінний тренінг. Він буде відбуватися 2 вересня о 10 годині. Він буде поділений на дві частини. Перша частина, перша група людей, яка буде збиратись о 10 годині, вони будуть займатися десь приблизно години дві і обов'язково отримують разом з собою, заберуть не тільки нові знання, але й заберуть разом з собою круту британську аптечку, якою їх навчать користуватись у процесі.
Майстер-клас буде проходити у торговому центрі «Бульвар» у кінозалі. Аби потрапити на захід, потрібно попередньо записатися за телефоном 095 222 00 37 або через соціальні мережі. До зустрічі на бульварі.
Другий день поспіль у Покровську до Дня Незалежності України відзначають подяками та грамотами активних мешканців громади.
Є дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. В цьому році ми святкуємо 31-шу річницю Дня Незалежності, самостійності нашої держави. Сьогодні, 26 серпня, у бібліотеці імені Шевченка з нагоди свята Дня Незалежності отримували нагородження всі ті, хто найбільше докладає зусиль, щоб наблизити нашу перемогу.
Хочу пожелать мира и добра. Хочу, чтобы все вернулись домой, кто уехал, чтобы наши дворы звенели детским смехом, чтобы ходили в школы, в садики, чтобы все нормализовалось.
Хочу пожелать всему Покровску мирного неба, всей Украине быть незалежной, вільной и всегда идти вперед.
Подякували військовим саме за те, що є така можливість сьогодні привітати усіх присутніх зі святом, а також всім мешканцям Покровської громади, хто забезпечує безперебійну роботу критичної інфраструктури міста.
Крепкого здоровья и, самое главное, мирного неба над головой.
Я хочу привітати всіх мешканців Покровська, Мирнограда та прилеглих регіонів зі святом, перше, Днем Незалежності, побажати перемоги.
Перемоги всім нам!
Сьогодні всі об'єднуються як ніколи раніше, аби продовжити відстоювати нашу свободу та незалежність. У війні за незалежність народилася нова незалежна нація, яка має творити свою незалежну історію. Хай невичерпним буде джерело віри, надії і любові до України.
Прежде всего хочется поздравить всех жителей нашей громады и в целом нашей страны с Днем независимости. Хочется пожелать всем здоровья, в первую очередь, мира. А в целом хочется сказать, что верим в ЗСУ и победа будет за нами.
Нехай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу. Віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу.
І наостанок про погоду цими вихідними. Хмарне небо суботи зміниться на дощову погоду у неділю. Тож не забудьте парасольки. Денна температура коливатиметься від 29 до 34 градусів тепла. Вночі 21-25 градусів. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі. Нагадую, що більше новин ви завжди зможете знайти на нашому сайті та телеграм-каналі. Вітаємо з прийдешнім днем міста та Днем Шахтаря. Зичимо миру та злагоди кожному мешканцю нашої громади. Побачимось вже на підсумках тижня. Бережіть себе, на все добре.